Всім привіт! Вітаю вас в гайді по установці гамми модпака від Грока на Stalker Anomaly. Що нам потрібно зробити? Перейдемо по ссылці в описі відео на сайт 7-Zip. Потрібно скачати цей архіватор, якщо у вас його ще немає. Якщо у вас є WinRAR, скачайте 7-Zip. З WinRAR можуть виникнути проблеми. Скачавши 7-Zip, переходимо по посиланню на ModDB сторінку Stalker Anomaly. Звідси ми качаємо версію 1.5.1 Anomaly, а також качаємо патч, який проапгрейдить версію 1.5.1 до 1.5.2. Після цього переходимо на останнє посилання з ресурсами і качаємо файли Gamma. Для зручності пошуку актуального файла обираємо у випадаючому меню Sort By сортування по даті. Таким чином перший файл буде самим актуальним. Скачавши всі файли, всього у нас має бути три архіви: Anomaly 1.5.1.2, Anomaly 1.5.1 до 1.5.2 Update, а також Gamma Release Candidate 3. На момент запису Release Candidate 3 остання версія гамми. Перш за все розпакуємо Anomaly. Тицяємо на неї правою кнопкою миші, знаходимо пункт 7-Zip і всередині нього обираємо Extract to і назва папки. Після цього розпаковуємо аналогічно і апдейт для Anomaly. Розпаковані файли апдейту потрібно перенести з заміною в папку самої аномальки. Погоджуємось з заміною. Можна тепер видалити папку з апдейтом, вона нам більше не знадобиться. Після цього нам потрібно запустити саму аномальку один раз на рендері DirectX 11. Також пропонується обрати роздільну здатність монітору. Я персонально обираю Borderless Window, бо в мене монітор G-Sync Compatible. Завдяки цьому я можу розраховувати на більш стабільний та плавний фреймрейт. Запустивши Anomaly, можна відразу її закрити. Після цього переходимо до розпакування Gamma RK3 архіву, як і ми це робили з архівом Anomaly. Розпакувавши архів Gamma RK3, переходимо всередину, знаходимо папку Grox Modpack Installer і всередині запускаємо Gamma Installer. Проте хочу зазначити, що якщо ви користуєтесь якимось провідником стороннім, не вбудованим Windows, як я, то вам потрібно його запустити саме через Windows Explorer. Обов'язково від імені адміністратора. Запустивши інсталятор, натискаємо на перший пункт "Дозволити скрипти PowerShell". Після цього запустити Mod Organizer. У нас вискочила помилка, нічого страшного, просто ігноруємо її. В цьому меню нам потрібно знайти папку самої Anomaly.
Обираємо її і запускаємо Mod Organizer. Тепер можна його закрити. Далі потрібно натиснути на саму велику кнопку Install Gamma Data. Після того, як ми закінчили встановкою Gamma Data, у нас буде написано в консолі Done, можна переходити до інсталяції модпаку. Натискаємо Full Gamma Installation і чекаємо. Чекаємо досить довго, багато важать файли модпаку, тому цей процес займе деякий час. У мене вже гра була встановлена, тому я просто скіпнув цей процес. У вас на робочому столі має з'явитися іконка гами. Запускаємо її дабл-кліком, і ваше меню має виглядати приблизно так. Єдине, що у вас не буде зверху оцих от двох строчок з модифікаціями, це бекапи, і кількість модів у вас має бути 358, це на момент запису відео, але це число постійно міняється, з кожним апдейтом воно іншим стає. Актуальність цієї цифри можна уточнити всередині Discord гами, а саме в розділі Gamma Install підрозділ Active Mods in Mod Organizer 2. І тут буде циферка. В принципі, на цьому встановлення гами завершено. Для того, щоб постійно мати актуальну версію збірки, потрібно підписатися на Discord Гами, і у них тут всередині є розділ News, підрозділ Announcements. Анонси. Тут Грок публікує всі хотфікси, які він запостив, актуальні новини з приводу збірки. Тому, коли ви бачите, що от якийсь хотфікс вийшов, ви просто заходите знову в Gamma інсталятор, натискаєте Install Gamma Data, саме велика кнопка, і потім або Only Install Gamma Add-ons, або Full Install Gamma, в залежності від того, що напише Grok. В постах він зазначає, яку саме кнопку потрібно натискати. На цьому все. Дякую, що звернулись до мого гайду. Якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. В даний момент я проводжу стріми. Якщо вас це цікавить, будь ласка, запрошую вас на стрім. На цьому все. Дякую за перегляд.